Село Боратин на Волині має багату п'ятсотлітню історію. Нині воно є адміністративним і організаційним центром, навколо якого пульсує життя і відбуваються бурхливі зміни.
Ну, я з певністю можу на сто відсотків сказати, що жителі нашої сільської ради ні в якому разі не хотіли б жити в місті Луцьку чи в якомусь іншому місті. А звичайно, що краще жити все-таки в якомусь такому спокійнішому населеному пункті, який знаходиться неподалік чи обласного центру, чи іншого міста. Адже сьогодні жителі нашої сільської ради всіх населених пунктів користуються не меншими благами, ніж користуються жителі будь-якого міста, чи нашої області, чи, напевно, нашої держави. У нас є і газ, у нас є і вода, Луцькводоканал постачається міська вода, у нас вулиці освітлюються, у нас сьогодні асфальтовані дороги. До того ж, я хочу сказати, що у нас нормальне транспортне сполучення, адже сьогодні п'ять маршруток їздить в наше село, і люди фактично сьогодні при бажанні можуть знайти роботу в місті Луцьку. Скажімо, тобто все те, що і жителі міста Луцька, те саме маємо і ми. Але в той же час я рахую, що у нас і краще природні навколишнє середовище, і люди будуть мати змогу де відпочити, батьки мають змогу своїх діток влаштувати в дитячий садочок, де вони можуть отримати дошкільну освіту. На території нашої сільської ради функціонує дві середні школи села Рованці і села Боратин, і з хорошим педагогічним колективом, з керівництвом дуже хорошим, тобто на високому рівні надаються рівень знань нашим діткам. Сьогодні у нас відкрита амбулаторія три роки тому, тобто жителі і старшого покоління, та саме головне, що і молодь сьогодні можуть також потурбуватися про здоров'я саме тут, на місці. Їм не треба нікуди далеко їхати, тобто можуть прийти в амбулаторію, і їм буде надана перша медична допомога. В разі потреби, звичайно, вони по направленню лікаря зможуть відвідати чи обласну лікарню, чи нашу районну лікарню.
До сільської ради належать Боратин, Новостав, Рованці, Голишів. Рованці – село особливе. Чим? Завітаємо до місцевої школи.
Наша школа багатодітних мам школа. Школу відвідують діти вісьми релігійних конфесій. Ми раді тим, що ці діти виховуються в релігійних родинах. У нас в школі немає жодної дитини, яка була на внутрішкільному контролі, немає дітей, які порушують дисципліну, немає дітей, які зловживають спиртним і курінням. Всі діти відвідують з батьками разом свої церкви, де їх вчать поважати старших, в них родинні свята є. Зазвичай вчителі нашої школи також відвідують їхні зібрання, нас запрошують, щоб ми спілкувалися разом. Також у нас є і круглі столи, де ми обговорюємо ті чи інші проблеми, які виникають під час роботи. Разом з батьками вирішуємо ті складні завдання, які поставила перед нами наша Україна.
Діти як діти, кажуть про них педагоги. Однак
У нас багато дітей відвідують музикальні школи міста Луцька. Дуже хочу подякувати тим директорам музичних шкіл, в яких навчаються наші діти. Ось, в нас є свій ансамбль. Наші діти займають призові місця на срібних дзвіночках, районний конкурс, на обласних конкурсах займають також. Багато дітей є, які відвідують спортивні е, секції, спортивні школи. Е, навіть і екологічний центр нам допомагає. В нас працює гурток еколог. В нас працюють також і гуртки природничі різні. Ми стараємося з ними співпрацювати, і діти наші задоволені роботою наших, нашої школи і наших гуртків.
бібліотека в школі невеличка, але все пізнається в порівнянні з порожнім приміщенням і порожніми книжковими полицями.
Хочу подякувати сільському голові, я вже казала, Сергію Олександровичу, за велике придбання наших енциклопедій, довідників. Ні на одне візит в школу його не завершився тим, щоб прийшов без подарунку на бібліотеку. От, хочу подякувати так, звичайно, батькам, спонсорам, які за їхні кошти також придбано літератури для молодших школярів. Це такі казочки, тоненькі книжки, які діти з задоволенням нас читають, беруть, бігають в бібліотеку. Наших дітей в бібліотеці на перерві, як бджіл в вулику.
Приміщення школи збудоване за державні кошти, але багато тут зроблено руками батьків і вчителів. Сьогодні всі разом мріють про актовий зал і більшу кількість класних кімнат, адже діти народжуються. В амбулаторії села Боратин вам найперше покажуть соляну шахту і стоматологічний кабінет. Та найбільшим здобутком є апарат ультразвукової діагностики.
Ну, так сказати, фішками нашого, нашої амбулаторії це є сучасний апарат ультразвукової діагностики, завдяки якому ми можемо робити обстеження органів черевної порожнини тут же ж на місці. Якщо в мене, наприклад, є якісь питання по діагностиці, я можу це зробити сам, за, за рахунок чого? За рахунок того, що я пройшов курси спеціалізації по ультразвуковій діагностиці. Так що можна робити все на місці.
чотири тисячі двісті дорослих і найменших пацієнтів має під опікою сільська амбулаторія. За нормами, правда, лікар має опікати півтори тисячі чоловік. Тому мріє Сергій Іванович про розширення штату лікарів. Тим більше, що в амбулаторії є умови для їх роботи. Правда, не хочуть випускники вузів йти на село працювати. А специфіка лікарської роботи тут така, що приходять люди частенько із запізнілими болями.
Люди в селі, вони завжди в роботі, але вони хворіють не менше, ніж е, міське населення. Просто в них немає часу на себе. Вони вже приходять, коли там вже їх скрутило, заболіло вже так, що не можна тої картоплі викопати чи буряка посадити. Тоді вони йдуть до лікаря. Питаються, чого? Ой, я думала, що пройде. Ну, так, так буває в когось, але кого запускається все далі і далі. Перш за все, це треба прийти, обстежитися, зробити профілактику, ніж потім лікувати наслідки.
Втім, розуміння того, що здоров'я – найголовніший капітал, який дається людині в житті, все більше приходить до селян. Підтримувати себе у хорошій спортивній формі стараються і люди середнього віку, і молодь.
В сільській раді спортивне життя, думаю, проводиться дуже в хорошому ритмі. У нас є три футбольних команди. Це дві дорослих команди. Одна футбольна команда грає на область, яка зараз на сьогоднішній день займає перше місце. Друга команда – це футболісти, які грають на район. Вони чемпіони цього року району і обладателі Суперкубка району. І ще є дитяча футбольна команда, яка займає, ну, передостаннє місце в області. Ну і плюс тут проводяться всі змагання районного масштабу, обласного масштабу. У нас є дзюдо, є самбо, є аеробіка, є бальні танці, є духовий оркестр на стадіоні, є діти, які займаються легкою атлетикою, діти, які займаються туризмом. Ну, живеться весело. Вихідних нема, ні суботи, ні неділі.
Варто подивитися і на результати батьківської творчості у дитячому дошкільному закладі «Сонечко». Таких зайців, зроблених із звичайних автомобільних шин, ви мало де побачите. А чого варті інші звірі, які прижилися на ігрових майданчиках?
Я вважаю, що в нашому дошкільному закладі створені всі необхідні умови для творчого, для розвитку особистості дитини, для її творчості. Вихователі прикладають всі зусилля під час організації освітнього процесу, щоб дитина розкрилася, щоб всі її позитиви ще тільки під, були підкреслені і вдосконалювалися.
До речі, під час роботи знімальної групи до сільського дитсадка завітала столична гостя. У процесі знайомства із дитячим дошкільним закладом ми і поспілкувалися.
Я не бачу різниці між міським дошкільним закладом і що це сільський дошкільний заклад. Тут створено всі умови для розвитку особистості дитини. І зараз ми проговорюємо про розвивальне середовище, про розвивальний простір для дитини. І ми бачимо ці осередки, які дуже продумані педагогами. Це осередки природи, це осередки ігрові, потім для розвитку інтелекту дитини. І ми це бачимо і в такому сільському садочку. Я вперше в дошкільних закладах Волинської області я просто просила, щоб побачити сільський дошкільний заклад. І я хочу сказати, що за останні роки саме дошкілля Волинської області, воно заявило про себе досить потужно. По-перше, серед лауреатів нашого першого конкурсу «Вихователь року», він вперше проводиться, є представниця дошкільного закладу міста Луцька, це Линик Тетяна. По-друге, практиками є дуже цікаві такі напрацювання, розробки, посібник, те, що цікавить практиків з питань планування освітньої роботи з дітьми. Потім підготовлена і видана програма «Граючись, вчимося», англійська мова.
Я маю так, ну, таке, можна сказати, щастя працювати з надзвичайно е, креативним, надзвичайно е, колективом батьків, які готові відгукнутися на всі наші пропозиції, на всі наші побажання, які є активними учасниками взагалі процесу виховання дитини в дошкільному закладі «Сонечко», і це забезпечує успіх. У нас не, не буває якихось таких серйозних непорозумінь, якихось ну, таки, таких недоречностей, тому що батьки знають досконало, як живеться дитині в дошкільному закладі, як дитина харчується, як вихователі працюють з їхніми дітками. І тому я вважаю, можу так сказати, що батьки нам довіряють своїх дітей.
Сергій Яручик, боратинський сільський голова, сам людина, як кажуть, здорового способу життя. Любить плавання, теніс, футбол.
Наше завдання створити умови, а люди вже повинні користа, напевно, щастя кожної громади вміти використати ті умови, які для них створені.
Депутат сільської ради протягом двох скликань Руслана Літковець акцентує увагу на тому, що добробут людей протягом останніх років поліпшився. Головний принцип, яким керуються депутати – вирішувати проблеми на користь людей. А щодо того, хто є головним генератором успіху?
Я не можу виділити, що, наприклад, сільський голова ініціативу проявив, а хтось проти. І так буває, що скликання йдуть, сільський голова пропонує щось, підтримують, якісь є дискусії, хтось бачить, вносить своє бачення, але завжди якось стараються дійти спільної думки і на, ну, для, для розвитку села. У нас депутати активні, в нас двадцять депутатів і в сільській раді, і двадцять активних. Кожен має свою власну думку. І стараються якось вислухати всіх, зважити і прийняти єдине рішення. Є в нас навіть в нашому вихованцях депутат, пастор цей, церкви Євангелійської, ну, де віруючі. Ось, є з Боратина настоятель церкви, депутат. Ну, це не відображається на роботу.
Дійсно, що депутатів є багато, і думок є дуже багато, і членів виконавчого комітету. Повірте, що і багато є ініціативних людей. Ні в якому разі не можна не прислухатись до їхньої думки. Потрібно завжди вислухати кожну людину і обговорити питання, і тільки після того приймати якесь рішення. Я, якщо наш, на території Боратина, то звичайно, що на місце депутата було чотири-п'ять людей йшло. Але повірте, навіть ті люди, які не стали депутатами сільської ради, якщо в них є хороші ідеї, вони до них завжди дослухаються і вони завжди будуть працювати або в якійсь комісії, або в ініціативній групі, або в виконавчому комітету. Тобто кожна людина, яка хоче змінити чи покращити своє село, благоустрій свого населеного пункту, вона має змогу це зробити. І, звичайно, що кожна думка повинна підкріплена бути фінансово, по можливості, те, що може сільська рада, ми стараємося підтримати і зробити, але починали ми з того, що створили сільські комітети. Це також досить таки важливо було і, можливо, йшло якесь співфінансування. Ми починали з маленького, з наведення порядку на кладовищах, з огородження кладовищ, висипання доріг вапняком. Звичайно, що з часом ми ставали трошечки інші, змінювалися, змінюється, напевно, і думка людей відносно того чи інших процесів. Але на сьогоднішній день ми дійсно бачимо такий поступ вперед. Я хочу сказати, що не тільки сільська рада робить ці кроки вперед, а роблять, напевно, всі жителі нашої сільської ради, тільки завдячуючи тому, що в нас є єдина думка, єдина мета – зробити своє село краще.
Що ж у планах і в мріях місцевих депутатів і селян на найближчий час? Друга черга школи в селі Рованцях і штучне покриття на мініфутбольне поле, бігова доріжка для метання списа, нові книги в бібліотеці, збільшення лікарського персоналу в амбулаторії – це вже визрілі бажання. Та найголовніший пункт у планах на майбутнє – відволікти молодь від шкідливих звичок. Про те, як це вдається, свідчить ось ця колекція нагород, в тому числі і спортивних, поруч із робочим столом сільського голови.
Саме головне – це профілактика. А для цього ми також сьогодні збудований той самий спортивний комплекс, діють секції, тобто молодь має змогу займатися саме в спортивних секціях в нашому спортивному комплексі, брати участь в змаганнях. І я вам скажу, коли сьогодні працюють тренери, то ми бачимо, що не тільки молодь, ми можемо молодь відірвати від поганих звичок, тобто, а вона сьогодні змінюється на набагато кращу сторону, в позитивну сторону. Вони беруть участь в змаганнях, вони стають більшими патріотами своєї сільської ради, свого села. Тобто кожна перемога не дається просто так. За кожну, за будь-якою кожною перемогою нашого жителя це клопітка важка праця, як тренера, як, напевно, наставника, так само і тієї людини, яка бере участь в тому чи іншому гуртку, чи грає за нашу футбольну команду. Хочу сказати, що останнім часом дуже змінилося, скажімо, ставлення жителів нашої сільської ради до самого дозвілля, організації дозвілля. Адже раніше, скажімо, дуже важко десь жителів, особливо приміських, приобласного центру, залучити до занять якомусь гуртку. Це була велика проблема. Але на наше щастя, напевно, сьогодні прийшов новий хороший керівник завклуб Сергій Юрійович, і він сьогодні у нас діє хор. Тобто люди мають змогу не тільки виступати, а вони ходять з задоволенням на репетиції. Сьогодні за рахунок бюджету сільської ради були пошиті костюми, і люди беруть активну участь в житті села, вони виступають і на сцені сільській, і на районній сцені. І при клубі сьогодні функціонує гурток бальних танців, де дітки мають змогу ходити і займатися безкоштовно, хочу наголосити. Діє драматичний гурток, де робляться постановки вистав різних, чисто де займаються не дітки, а займаються дорослі, звичайно, що залученням діток, але основна увага зроблена на те, щоб і дорослі мали змогу де відпочити. І з лютого місяця цього року при клубі у нас діє вже духовий оркестр, ми взяли керівника духового оркестру, бо це також досить таки важливо, щоб дітки мали змогу займатися. Бо в такому плані, напевно, і повинно розвиватися не тільки наше село, але й кожне село. А завдання влади, завдання, не хочу сказати, що це сільського голови, тому що, повірте, сільський голова ніколи нічого сам не зможе зробити. Це заслуга, в першу чергу, депутатського корпусу, депутатів сільської ради, заслуга ініціативної групи, незалежно від політичних поглядів. Завдання сільського голови – згуртувати навколо себе, навколо, скажімо, для покращення життя територіальної громади актив села і прислухатися до кожної думки. Я але хочу сказати, що думок може бути десять і більше, але головне завдання сільського голови – це вибрати одну правильну думку і, і щоб її підтримала більшість. Це, це питання можна обговорити день, можна місяць, можна два місяці, але головне прийняти правильне рішення, щоб воно було підтримане більшістю. Якщо це буде зроблено, то, звичайно, будуть і позитивні результати. Це якщо взяти в такому розвитку. А щодо соціально-економічного розвитку, то хотілося б наголосити, що тут це будь-якої сільської ради, будь-якого, напевно, населеного пункту, це важлива роль, найважливіша роль – це все-таки депутатського корпусу.
Добрими справами згадує сільський голова місцевих благодійників. Фабрику «Ласка», підприємство з іноземними інвестиціями «Кромберг енд Шуберт». Окрема подяка Степану Москвичу, який дві тисячі четвертого року тут побачив розбиті дороги, занехаяне господарство і невдоволених, часто хворіючих від поганої води людей. І тільки завдяки ініціативі, відповідальності перед самими собою і перед громадою спільними силами прийшло село до всеукраїнських і європейських нагород. Перемоги у міжнародному конкурсі «Дім дві тисячі одинадцять», «Дім дві тисячі дванадцять», «Кришталева цегла», який проводиться для прикордонних областей України, Польщі та Білорусі в місті Люблін Республіки Польща і оцінює реалізовані проекти в житловому, промисловому, громадському і комунальному будівництві, реставрацію і пристосування пам'яток архітектури під соціальні потреби, підтверджують високі стандарти, за якими працюють і депутати сільської ради, і підприємці та підприємства, що знаходяться на території сільської ради, і самі жителі села. А ще вони із задоволенням і всерйоз тримають марку найспортивнішого села України. Бо у здоровому тілі здоровий дух. Хоч є і зворотня формула: при здоровому духові здорове тіло.